Вітаю вас і поговоримо про найбільшу тему, яку взагалі виходить в вісімдесят другому масштабі. Це стандартна така імперська римська піхота з великими квадратними щитами. І поїхали розбиратися, що у нас тут є таке.
Дежавю.
А є в цьому, в цьому такому напрямі, величезному напрямі, мені здається, найбільша кількість наборів, яка коли-небудь виходила. Тому що кожен виробник точно знає, що римляни продаються, адже хлопчаки, починаючи з якогось там віку, як починають цікавитися історією, явно ведуться на червоні щити і, відповідно, червоні накидки. І так, у нас тут, м, мені довелося, насправді, на собі, так би мовити, також це все прийнятися цим всім попереживати. І найперший набір, який у мене, е, був в руках, це був набір Italeri. Ось воно тут на задньому ф-, фоні. Але точніше не сам цей набір Italeri, а мені довелося першим ділом, це був один з перших наборчиків, яких я купляв поруч з єгиптянами, це був набір копій італерівського цього наборчику з такими доволі крутими фігурками. Хоча це була така одеська копія, їх називали одеськими зірочками, і виходили вони, здається, там штук десять на такому непонятному літничку, непонятної якості. І там я міг зібрати ось різних персонажів по одному із різ-, в різних, відповідно, позах. Давайте розбиратися. Найперше, що у нас, якщо беремо все-таки нормальний італерівський набір, у нас тут зустрічає ось такий два варіанти ось такого командира. Це при тому, що може бути як кіннотник, який спішився, ну також і якийсь командир. Справа в тому, що коли видавалися ці набори, або якщо ви глянете на набори Ревела, які видавалися, то вони часто густо не зовсім точні з історичної точки зору, тому вони видавались так на, на ті уміння, на ті розуміння, які були, коли видавалися ці набори. Але, як на мене, це один з найкращих наборів, які можна збирати саме по звичайній важкій піхоті римлян. Справа в тім, що римляни, коли вже налагодили постійне постачання заліза, і їм змогли забезпечити своє військо постійним, так би мовити, постачанням цього матеріалу, то вони змогли, змогли піти і завойовувати народи, завдяки тому, що за ними їздила пересувна кузня, і це все легко лагодилось. А основна тактика, як ви самі розумієте, було звичайне закидування римським важким дротиком, тобто пілумом. І так, тут ви бачите, у мене є, я виставляю зараз мечників. Мечники Які, це ті, які вже виконали пілуми. На жаль, е, значить, в наборчику йдуть окремо щити. Е, тут є плюс, те, що вони йдуть окремо, але великий мінус те, що тут центр щита, він, знаєте, такий, ну, незаповнений. Фактично його треба заливати чимось, щоб він... Тобто бон не входить в набор. Тобто, якщо ви на обкладинці бачите красивий бончик, то в реальності в цьому наборчику його немає. Тут у нас тридцять з чимось, здається, фігур. Я вам покажу по одному різних. Отак можна, наприклад, робити різні варіанти одного того ж самого воїна з мечем. Також є три, деякі з них чотири фігурки, деякі з три. Я не буду на цьому зупинятися, але набор доволі відомий. Також тут у нас іде крутий, ну як доволі таки крутий на той час, як мені здавалося, це Центуріон, хоча зараз, мені здається, пір'ячка у нього малувато буде. І по мечникам, по суті, це все. Тобто всього кілька варіантів мечників, з яких ви зможете зробити такий підрозділ, який вже викидав свої пілуми, а відповідно назад в них вони не полетять, тому що вони гнуться під час того, як ви їх кидаєте. І також тут є такий стандартоносець, тут у мене він трошечки апгрейджений на то, на те бачення, яке у мене тоді було. Набірчик доволі таки старий і, скажімо так, дуже-дуже покористований. І ще ось такий мечник. Біжущий мечник — це от такого мечника можна, як на мене, зробити із цього, зробити ось такого біжущого. Здається, чи це різні? А може різні. Ні, здається, різні, так. А ні, це все-таки, це все-таки моя переробка. Я вже, чесно, вже не пам'ятаю всіх е, варіантів, які там ідуть. Ну, в общем, це також можна зробити, бачите, з такого відкритої пози, більш таку закриту. І другий варіант, який тут іде, це дуже круті, це кидателі дротиків. Я, до речі, бачив навіть, що із такого набору роблять навіть черепаху, ну це доволі складно. От є такий бігущий, стоящий, кидаючий з дротиком, і, по суті, ще ось такий, який прикривається щитом зверху. Ну, чи правильно він тримає щит, не знаю. Можливо, його треба вздовж чи впоперек, ніхто точно не знає. Ну і ще варіант, дуже класний на передній лінію, це сидяще. Єдине в цьому то проблема, що він тут з дротиком, але дротик не використовується для того, щоб колоти, його використовують для того, щоб кидати, відповідно, його можна було пробити мечником. Тут є вже, бачите, така певна несточність, тому що до квадратного щита мало коли використовувались списи. Як ви знаєте, у них були для цього ауксиларії. І одною родзинкою такого наборчику я вважаю ще також крутого лучника. Ну, тут взагалі лучники саме в цьому наборі дуже-дуже дивно виглядають, тому що їх всього-навсього три. Вони е, теж в такому ж самому обладунку із пластин.
А римляни більше використовували лучників як ауксиларські підрозділи, що він робить в цьому підрозділі, в цьому наборчику, незрозуміло. Плюс ауксиларські підрозділи, обично це, ну, вони йдуть в лоріки хаматі, тобто, відповідно, це сплетені кільця, а не такому обладунку. Ну, тим не менше, ми маємо оцей набірчик італерівський, як на мене, він саме, що не є показовий із того, що ви можете зібрати. Ну, тут також, якщо ви купите цілий набір, і якщо десь знайдете новенький, то матимете, скажімо так, на кілька підрозділів зробити круті, дійсно круті наборчики. Взагалі говорити за римлян мені важко, тому що в мене їх в колекції, на жаль, не так багато, не так багато я вам зможу показати. Але
Я пропоную всього-навсього правду.
хотів би вам показати, це все-таки будуть римляни від стрільця. Чому від стрільця? Тому що стрілець, мені здається, зробив найбільший вклад, тобто наші українці зробили найбільший вклад саме в це, весь цей так, такий напрямок, саме як по римській армії. Адже, ну, так, да, є ось така проблемка, не дорізав трошки, щоб виглядали майже як нові. Е, і саме у них є стрілець на будь-який смак. І я зараз вам покажу деякі з них. Також вам рекомендую ще глянути на наборчики лайнера, адже вони дуже класно доповнять саме стрілецькі набори. Ну, чи які у вас там є, адже у них є круті набори стандартоносців, які поки що ще випускаються. Раджу вам, скажімо так, не затягувати з їх покупкою, тому що, якщо ви бачили, що сталося з Центуріоном, їх розкупили в перші дні випуску і більше не видають. Якщо ви десь дістанете Центуріонів, то це теж буде великим плюсом до ваших наборчиків. Але загалом і лайнер теж треба похвалити в цьому напрямі. У них є певні наборчики. На жаль, не всі я зможу вам показати, але є вони з чого взяти. Вони випускають набори подій в Тактенбурзькому лісі, як він там правильно називається, Тевтенбурзькому, в общем, там, де їх германи розбили повністю, і там вони такі дуже специфічні, тобто з них не так багато то підрозділів зробиш, але вони є.
Хотілося б знати конкретніше, а не просто у тому напрямку.
І особливо треба, я думаю, відмітити, це все ж таки Стрілець, українська крута фірма, яка робить просто колосальну кількість римлян, крутих римлян, в тому числі ось таких з квадратними щитами. Тут є різні наборчики, насправді їх колосальна кількість, у мене далеко не всі, я вам деякі тільки із них покажу, які мені вдалося зібрати в мою колекцію.
Це римляни перед битвою і римляни в бою. Іноді вони випускають ще, здається, римляни в атаці, римляни в захисті і тому, можливо, а ще і римляни в поході. Але загалом із важкої крутої піхоти дуже добре їм вдаються, до речі, щити робити, хоча не завжди вони є правильно опуклими, як на мій погляд. Якби вони їх робили все ж таки відділеними, то було би, звісно, краще. Також зустрічаються варіанти з пілумами, я вам зараз покажу. Ось такі виглядають приблизно варіанти з пілумами. Дуже класно, що якось цей, наприклад, чувачок, ви бачите, він може кидати пілум із, наприклад, другого, третього ряду. Так вони дійсно робили, така була їх тактика, тобто це було таке масове застосування, не тільки перший ряд кидав. І взагалі з пілумами у стрільця насправді краща ситуація, тому що вони деяких дають дійсно окремо пілуми, і вони виглядають краще, коли вони не припаяні до тіла, так, не падайте. І загалом є можливість їх, скажімо так, трохи допрацювати. Тому що коли, ну, загалом у стрільця є проблема зі списами, а ну, коли окремо пілуми, то вони будуть виглядати кращими. Також, бачите, там, де отак от ледь-ледь деякі, ми бачите, просто щити, вони йдуть відділеними. Що теж, я думаю, краще по якості, ніж коли вони спаяні з тілом, тоді дійсно важко профарбовувати, що там між ними, або, наприклад, як ось цей, ну, просто виглядають дуже-дуже вузькими, нереалістично вузькими. Але загалом варіативність переважає над якістю у стрільця. Ну і якість насправді не така вже й погана, якщо порівнювати з іншими. І якщо вже говорити за різноманіття, то воно дійсно буде колосальне при великій кількості наборів. Це я вважаю супер-дупер перевагою. Ну, а що ви думаєте з цього всього приводу? Між іншим, ви можете також підписатися на Viber канал, можете стежити за нами в Instagram. Посилання всі будуть під відео, можете пригостити мене чашечкою кави, якщо забажаєте. Ну і також мені завжди цікаво почитати ваші коментарі, яку саме ви збираєте, якого виробника, які самі набори по римській армії, тому що це дуже масштабна, велика тема і дійсно її охопити в маленькому відео навряд чи вийде. Тому мені завжди цікаво почитати, що ви збираєте в цьому плані. З того, що вже було видавалося, чи ще плануєте з того, що ще вийде. Все мені це цікаво. Пишіть, будь ласка, в коментарі і завітайте до нас у спільноту в Viber. Там ми привозимо спільно, знаєте, такі от різні круті нові новинки, наборчики, як, наприклад, ті ж самі стандартоносці.
І, відповідно, ми можемо там розділити між підписниками каналу там по одному літничку. Так що завітайте, підписуйтесь, буду радий вас там бачити.